Привіт, любі дорогі козероги! Це ТароПрогноз на травень 2025 року. Сьогодні у мене 5 колод таро, з кожної витягнемо по карту або по дві, якщо треба. І подивимося, під якими енергіями пройде цей місяць травень для вас, що скажуть карти. А у мене для вас є невеличке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга, щотижня, щочетверга рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримати від мене, особисто від мене, відповідь на ваше запитання по картах Таро. Посилання на мою інстаграм-сторінку залишаю тут під цим відео. Тисніть на посилання, переходьте, підписуйтесь на мій інстаграм. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, мені буде дуже приємно, діліться в коментарях своїми думками. І так, перша колода Таро і перша карта для вас, дорогі козероги. І так, колесо фортуни! Козероги, вам щаститиме, фортуна вас буде любити цілий травень. Початок травня, колесо фортуни, фортуна на вашому боці. Все, що будете робити, все, що будете починати в травні місяці, все буде під енергією везіння, удачі. Це також дорога. Тут ми бачимо колесо. Колесо фортуни – це дорога, можливо, вас чекає дорога, відрядження, поїздка у відпустку за кордон. І також це карта вагітності, якщо це ваша тема, і це карта прибутків. Це дохід однозначно, це везіння, удача і прибутки. Так, чудовий початок, козероги. Дивимося далі. Наступна карта. Імператриця. Знову карта вагітності, карта творчості. Ну, вагітність – це якщо ваша тема, можливо, ви почуєте таку інформацію, що там вам подруга сказала, моя донька завагітніла, чи знаєш там ту. Можливо, така інформація буде на протязі травня. Ви почуєте, що хтось, можливо, вагітний, не ви, але це збільшення, це прибуток, це також вагітність імператриця, якщо вона вагітна, це про творчість. Імператриця – це про творчі якісь ідеї, творчі пориви. Будете ви, як то кажуть, вагітні творчість, і вам треба цю творчість віддавати. Якщо чуєте в собі якісь такі пориви творчості, ідеї, не тримайте в собі. Якраз травень, колесо фортуни, ваші творчі ідеї втілюйте в життя, починайте віддавати, бо якщо не почнете віддавати, буде вам дуже тяжко. Ви вагітні творчо і вам треба розродитися, вам треба віддавати. Тож не зволікайте, давайте, віддавайте свою творчість, даруйте людям. Тим більше, що зараз є багато-багато таких інтернет-площадок, де можна дарувати свою творчість людям. І це однозначно всім цікаво. Якщо ви думаєте, що, можливо, це не цікаво, цікаво всім. Так, і ще карта трійка. Трійка пентаклів, грошова тема. Тут у трьох ви придумаєте якийсь бізнес-план, це може бути розширення, ви будете наймати ще одну людину в ваш бізнес, в вашу компанію, або придумувати ще якусь бізнес-ідею. І це коли ви попадаєте в коло однодумців, це також цінності в трьох, цінності коло однодумців. І це як виступати перед кимось, і це як проходити співбесіду на роботу. Якщо ви шукаєте роботу, то ось у вас буде вибір, вас будуть кликати на співбесіди. Це такі прийняття також рішень, співбесіди, виступи, коли себе показати, карта сміливості заявити про себе. І також це коло однодумців, чудова енергія, коли ви в полі однодумців і ви себе можете проявити. Тут уже чудова енергія буде. Так, дивимося. І це ще як ще одно джерело доходу. Або вкладання, або інвестування. От ви всі зібралися і думаєте, куди вам ще вкладати гроші, якісь бізнес-ідеї. Так, наступна колода, дивимося. Так, і тут помірність, в усьому помірність. Козироги, карта помірності. Це про баланс енергії, це про те, що все йде по задуманому плану і буде краще. Якщо ви хочете поспішити, щось швидше зробити, карта помірності каже не спішити, почекати на все свій час. Це як на дереві появилися тільки квіти, яблуня зацвіла, але ми вже хочемо зірвати соковите червоне яблуко, червоний плід. Так не буває, все, що ви робите, все в свій час принесе вам чудові плоди. Головне не зупинятися. Тут ми бачимо, що помірність в усьому, і це карта не спішити, дати час дозріти ситуації. І ця карта дуже світла, це коли вищі сили опікуються вами, ви під опікою вищих сил. Звертайтеся до своїх ангелів. Кожна людина має 9, мінімум 9 ангелів, які працюють разом з вами, але не можуть вам допомагати без вашого дозволу. Ви маєте попросити, ви маєте їх покликати до себе, покликати як в гості. Коли вас не кличуть в гості, ви не можете прийти. І коли ви їм дозволяєте прийти, вони приходять і вам допомагають. Так, чудова карта. Це прийде у свій час. Вона говорить так. І це така світла, Карта, коли ви, наприклад, якщо ви знайшли роботу, ви попадаєте в чудовий колектив, де красиво, де все чітко, де все зрозуміло, де вам пояснять. Так, наступна карта. Тут справедливість, карта справедливості – це карта вибору. І це козороги, тут карта вибору і така досить сильно кармічна карта, як і помірність, і карта суд. Це як розв'язання якогось кармічного вузла буде відбуватися в цей період в травні, і вам треба буде приймати рішення. Вам захочеться більше чіткості, ясності рішення. Ви будете стояти перед вибором, це як дві дороги, як на роздоріжжі. Але той вибір, який ви зробите, той буде і правильний. Не думайте, що ви можете помилитися, зробити неправильний вибір. Все добре зважуйте, тут людина має терези, все зважує. І будете приймати рішення, буде розв'язуватися якийсь кармічний вузол у вашому житті. Так, наступна карта. Карта розчарувань. Тут як побили горшки, порозливали, все емоції, та емоції будуть вас переповнювати. Можливо, захочеться плакати, поплачте, але дивіться в свою силу. Тут дві чаші перевернуті, але дві чаші повні, не перевернуті. Дивіться в свою силу, вірте в себе. Це карта віри в себе. І також більше довіри до життя. Довго ви сумувати не будете. Це ненадовго. Ви почнете шукати вихід з положення, шукати потрібну інформацію. Тут карта Ієрофант з ліхтарем. Ви будете шукати все, що вам потрібно. Козироги, ви не з тих, хто опускає руки. Ви берете себе в руки, йдете на пошуки всього, що вам потрібно. Ви завзяті, наполегливі і так. Імператор, ви станете тим імператором, який буде керувати своїм життям. І також, можливо, ви зустрінете таку людину, познайомитеся з такою людиною, статусна людина, імператор – це людина при владі, яка буде вам допомагати, буде зустріч з такою людиною, або, можливо, це ваш батько, чи це ваш бос, буде комунікація з такою людиною, дуже контролююча людина, жорстка при владі, яка буде вам допомагати в цей період часу. Так. І наступна колода Таро, і карта. Знову карта вибору, карта переговорів. Буде багато переговорів, буде багато, треба буде обробити багато інформації, тому що тут знову баланс, збір інформації, це коли удвох щось вирішуєте. І це так, як і дохід з двох джерел. Тут у вас буде дохід не з одного джерела, а з двох. Буде допомога від когось прийде. І то така матеріальна допомога від когось прийде.
Буде у вас підтримка і буде у вас вибір. Знову ж таки, буде у вас вибір. Так, наступна дев'ятка. Ну, травень буде такий, то ви будете плакати, то сміятися, то тривожитися, буде от знову така тривожність, ніч не спите, тому що тут ми бачимо, людина тривожиться, така ніч тривожна, не спите, за щось переживаєте. Давайте дивитися. Так, але все буде чудово. Це карта невеличкої кризи, якоїсь нестачі, вам буде здаватися, що ви одні проти цілого світу, ви одні, постійно все на вас, нема кому вам допомогти. Але насправді ні, ви хоч тут шкутильгають люди, такі обдерті, але удвох у вас підтримка є, і гроші є, і підтримка є. Якісь хвилини жалості буде на вас нападати така, що думаєте, Боже, я бідний, нещасний, чи я бідна, нещасна, а ніхто мені не допоможе. Але насправді ви подивіться вліво, вправо, і ви побачите, що підтримка є, світло в вікні є, вас чекають, вас люблять, вас підтримують. Деколи можуть такі емоції вас переповнювати. Видно, травень буде для вас дуже сильно насичений, емоційно насичений, тому що і кармічні вузли розв'язуються, і багато у вас планів, і, можливо, якісь хвилини такі тривоги. Але все буде на краще, у вас все є, і підтримка, і люди, і однодумці. Так. І знову карта тривоги, знову вісімка. Вісімка – це як якісь обмеження, не бачу виходу, не хочу бачити, не хочу чути. А можуть такі всплати. Або хтось вам буде нашіптувати, якісь тут ворони каркають і хотять вам спутати руки, хтось буде вас відмовляти щось робити. У вас тут багато планів, ви творча людина, а хтось говорить, та куди ти прешся? Там без тебе вже купа всього, не вірте, робіть свою роботу наполегливо. Тут просто хтось буде вас стримувати, хтось захоче приспати вас і ваші таланти, і посіяти такі зерна недовіри, невіри в себе. Так, нікого не слухайте, король жезлів, вогняна стихія, людина вогняної стихії, овен, стрілець чи лев буде в вашому житті, буде у вас підтримка, будуть вас вести за собою, є у вас підтримка, є люди, яким ви потрібні, які вірять у вас. І ваша енергія потрібна.
Подивіться на все це під іншим кутом. Це є чудова карта, підвішений. Це людина креативна, яка бачить все по-іншому, як інші, догори ногами вона підвішана. І це ще може бути як прив'язка до чогось. І треба відв'язатися від того, і подивитися на все під іншим кутом. Подивіться, тут сонце догори ногами. Все по-іншому, бо прийдуть до вас якісь нові ідеї, нові, якщо ви собі дозволите, до вас прийдуть нові творчі ідеї, погляд збоку, і це привнесе в ваше життя багато радості. Бачимо, як тут дівчина, їй весело, вона догори ногами, їй весело, вона ще робить різні реверанси. <laughs> Приходять нові ідеї, нова радість. Вісімка пентаклів, знову розширення, грошова масштабність. Ви будете масштабуватися. Тут людина сидить перед столом, має вибір, щось роздає, щось робить. Це карта масштабності і збільшення грошей, вкладання в себе, вкладання в свою справу. Вам це буде приносити багато радості, дорогенькі козироги. Ось такий чудовий травень буде для вас, а від себе я бажаю вам успіху, дорогенькі, в усіх ваших починаннях.